Полтавець Олексій Заборовець зі своєю сім'єю щотижня влаштовує прогулянки на велосипеді. Цього суботнього ранку спортивна родина вирішила приєднатися до незвичайної екскурсії містом.
По-перше, це відпочинок всією родиною. По-друге, дуже цікаво взглянути на Полтаву з коліс велосипеду, послухати цікаві розповіді екскурсоводів про наше місто.
У Полтаві подібні велоекскурсії проводять вже не вперше. Цього разу її присвятили Дню міста та Міжнародному дню туризму.
Дуже приємно, що у нас от сьогоднішній приклад сьогоднішнього нашого дійства, велосипедної екскурсії, коли об'єднуються, ну, три, так скажемо, державні структури, окрім нашого управління культури міськвиконкому. Велике дякуємо, говоримо обласному центру «Спорт для всіх», який долучився до організації цього заходу, і Полтавське обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
Місце зустрічі велосипедистів – пам'ятник Келіну. Від нього учасники вирушають до першого пункту призначення – музею Володимира Короленка. Велосипедну екскурсію з музею Володимира Короленка розпочали не випадково. Письменник був великим шанувальником цього двоколісного транспорту. На початку двадцятого століття мав одну з останніх моделей велосипеду. Як доказ цього, у музеї до нашого часу збереглася ця світлина Володимира Короленка. До велоспорту, розповідають екскурсоводи, письменник залучав усіх членів своєї сім'ї.
Земеля, повісті «Сліпий музиканта», Жовтнева. Але тут всі його діти, а в нього дві доньки були, теж опанували цей вид е, спорту, цей вид транспорту. І навіть дружина в сорок п'ять років сідала і сама, він пише, вже без моєї помощи Авдотья Семеновна їде на велосипеді.
Далі учасники екскурсії попрямували у гості до українського Байрона Івана Котляревського. На велосипедах до його садиби, зізнаються полтавці, прибувають вперше.
Я вважаю, що велосипед дуже корисна річ, можна будь-куди поїхати і корисно також для здоров'я і для, ну, і з економічного плану, тому що не потрібно тратити як в машині на бензин та на всякі там, ну і коштує дешевше, ніж там якісь деталі також до машини. І для, головне для здоров'я це корисно, для фізичної форми.
Потому полтавці попрямували до художнього музею імені Миколи Ярошенка, а фінішували учасники екскурсії у підніжжя пам'ятника Олексію Бутовському, де найактивніші учасники отримали подарунки від організаторів.